Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні друге травня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Сполучені Штати Америки продовжують наполягати на тому, аби країни джі сім вже у травні запровадили повну заборону на експорт ледь не всіх товарів з Заходу до Росії. Таким чином, Вашингтон прагне повністю закрити всі лазівки у секторальних санкціях, якими Росія активно користується, і все ж таки отримує навіть критично важливі для виготовлення зброї технології. Однак низка країн Європи чомусь не вітають такий крок і все ж таки намагаються його заблокувати. В той же час Джо Байден намагається об'єднати Південну Корею та Японію у стриманні російської агресії та у питанні допомоги Україні. Ну і вже відомо, що міністри фінансів обох країн вперше за сім років зустрінуться, аби обговорити, як же спільно допомогти Україні. В той же час видання Bloomberg стверджує, що через продовження потоку нафтодоларів Москва вже цього місяця може повернутися до наповнення резервів іноземної валюти, що вказує на недостатню дієвість санкцій. Разом, разом з тим, Кремль наразі намагається ще й зірвати зернову угоду, висуваючи все нові й нові вимоги щодо послаблення санкційного тиску. Втім, чи вдасться Росії натиснути на Захід, чи все ж таки США дотиснуть партнерів, от про все це докладніше ми з вами далі і поговоримо. Отже, видання Bloomberg стверджує, що Росія, ймовірно, відновить купівлю іноземної валюти для своїх резервів вже цього місяця, оскільки зростання доходів від нафти стабілізує державні фінанси, незважаючи на зусилля США та Європи зі скорочення, навпаки, доходів Кремля. Тобто Росії все ж таки частково вдалося, на жаль, переорієнтувати ринок нафти і продовжувати отримувати від неї прибутки для поповнення резервів. Щоправда, Bloomberg одразу ж тут додає, доступ до доларів чи євро для Росії закритий, а тому свої валютні резерви Кремль поповнюватиме китайськими юанями. Це, звісно, не говорить ще про відновлення російської економіки, але це все ж таки є тривожним сигналом про дієвість західних санкцій. Адже Росія замість постійного скорочення резервів може дати сигнал про повернення до їх накопичення. Це, в першу чергу, стосується російського фонда благосостояння.
Оскільки доходи від енергоносіїв зараз майже перевищують цільовий рівень, закупівлі можливі вже в травні, згідно з даними Bloomberg Economics, які оцінюють початкові обсяги в еквіваленті близько двохсот мільйонів доларів США в юанях на місяць. Китайська валюта є основним активом, який Росія все ще може використовувати для проведення операцій зі своїм фондом благополуччя. Оголошення від Міністерства фінансів очікується пізніше цього тижня. Він уже скорочував продажі юанів, які використовуються для покриття дефіциту бюджету протягом останніх двох місяців, і скоротив загальний показник у квітні майже до половини показника лютого.
Але чому це все ж таки тривожний сигнал? Справа в тому, що закупівлю валюти на Росії було зупинено якраз під час початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І от відтоді Міністерство фінансів Р Ф продавало валюту лише в рамках оновленого бюджетного механізму, який керувався фейковим курсом обміну. Ну, як стверджують експерти, купівля Росією близько двохсот мільйонів доларів в юанях на місяць – це, звісно, мізерні обсяги, але ці обсяги символічні. І тут важливий символізм. Тобто таким чином Кремль може показати, що ця недокраїна, замість того, щоб проїдати резерви, знову може їх нарощувати. Окрім того, такий крок ще й підкреслить нібито здатність Росії підтримувати приплив нафтодоларів на тлі західного ембарго і стелі цін на російську нафту. Отже, такі сигнали можуть викривити реальність і показати от нечистим на руку інвесторам, що нібито російський бюджет вже пішов на поправку. Хоча насправді назвати це покращенням дуже важко. Справа в тому, що попри оцю показову закупівлю валюти, у першому кварталі відрахування від нафти та газу до російського бюджету скоротилися на сорок п'ять відсотків порівняно з минулим роком. Дефіцит бюджету на кінець травня вже перевищує річний цільовий показник Міністерства фінансів Р Ф на дві тисячі двадцять третій рік. І от саме тому США прагнуть ще більше, от ще більше натиснути на Росію, аби та не могла навіть символічно показувати нібито відновлення своєї економіки. Справа в тому, що ще от два тижні тому а, стало відомо, що Сполучені Штати намагаються просунути на порядок денний саміту групи провідних західних промислових країн джі сім обговорення повної заборони на експорт товарів до Росії, от в принципі, повний, повна заборона. Виключенням єдине можуть бути лише ліки або продукти харчування.
А чому так? Тому що досі заборони на експорт запроваджували тільки щодо окремих товарів у відповідь на агресивну війну Росії проти України. В Є С до них, от, наприклад, належать літаки, предмети розкоші, ну і деякі комп'ютерні чіпи. А от у принципі експорт до Росії, він, як і раніше, дозволений. Тобто ціла низка товарів досі експортується до Росії, що не дозволяє призвести до повного фіаско російської економіки. Ну, банально кажучи, звичайне російське бидло продовжує бачити на полицях магазинів цілу низку західних товарів і не відчуває на собі абсолютно всіх наслідків цієї війни, яку розв'язала їхня недокраїна. Або ще один приклад. До Росії досі частково дозволено експорт пральних машин та іншої побутової техніки. І вже неодноразово було доведено, що Росія закуповує побутову техніку з метою дістати звідти дорогі мікрочіпи і встановити їх в ракети, які потім летять по мирних містах України. І навіть коли в Європейському Союзі таку заборону на експорт низки побутової техніки до Росії було все ж таки нарешті запроваджено, такі країни, як Казахстан чи Туреччина, раптом різко збільшили закупівлю таких от товарів для подальшого їх перепродажу до Росії. Отже, знову ж таки, пропозиція Сполучених Штатів про повну заборону експорту товарів до Росії, вона цілком слушна. Однак, як виявилося, не всі готові таку пропозицію підтримати. Видання Financial Times повідомляє, що попри запровадження повної заборони, точніше проти запровадження повної заборони, неофіційно вже висловилися в Європейському Союзі та в Японії. Офіційних коментарів про причини такої позиції поки що не озвучено, але дискусія явно ведеться. За інформацією джерел, ініціативу Вашингтона не підтримує Німеччина. Там, як і раніше, вважають свою економіку дуже і дуже залежною від економіки Росії. Мовляв, Німеччина от не готова так різко брати і розривати абсолютно а, всі економічні відносини з Росією. І, відповідно, в уряді Шольца просять більше часу. От вони нібито й готові до повної заборони на експорт товарів, але не зараз, можливо, пізніше. А дайте більше часу, ми підготуємося. Виявилося, що не в захваті від ініціативи США нібито і Велика Британія. Її політика будується на принципі секторальних заборон і е, змінювати підхід, ну тобто вводити повну заборону на все, там з деякими винятками, Лондон поки що так само не готовий. А так само Франція.
Також поки що не підтримала а, заборону експорту всіх товарів до Росії. Однак, попри все це, Сполучені Штати не збавляють темпи і намагаються просунути проукраїнську позицію ще й в Азії, залучаючи ключових гравців до підтримки України. Зокрема, ну не лише до підтримки України, а загалом об'єднуючи, зараз зрозумієте. За даними Japan Today, президент США Джо Байден проведе трьохсторонню зустріч із лідерами Японії та Південної Кореї у Хіросімі, коли він вирушить до міста на саміт Великої Сімки у травні. Звісно, видання Japan Today акцентує увагу на питаннях регіональної значущості, але за дужками залишається ще одне питання.
Байден і президент Південної Кореї Юн Сук Йоль домовилися минулого тижня під час саміту в Білому домі, що вони посилять тристоронню співпрацю з Японією, щоб краще протистояти ядерній загрозі Північної Кореї. Байден також привітав політичну сміливість Юна у співпраці з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кісідою для покращення відносин між Сеулом і Токіо після багатьох років напруги через історичні питання.
Однак ініціатива Джо Байдена щодо зближення Японії та Південної Кореї має великий сенс і для України. І такий от тристоронній формат зустрічі зачіпає набагато більше, ніж просто регіональні питання безпеки. Відомо, що сьогодні Японія та Південна Корея провели свою першу за сім років двосторонню зустріч міністрів фінансів. І для нас важливо, що таке відновлення зв'язків може дуже сильно допомогти і Україні.
Країни домовилися відновити регулярний фінансовий діалог у належний час. Ми стикаємося з такими інцидентами, як розробка Північною Кореєю ракетно-ядерної зброї та вторгнення Росії в Україну. Японія вважає вторгнення Р Ф неприйнятним, і дві країни повинні вирішувати такі проблеми разом.
Ну і тут зроблю такий невеличкий ліричний відступ. На тлі посилення зв'язків США з регіональними азійськими країнами Китай стає все більш ізольованим у своїй підтримці російського режиму. Ну і сьогодні посол Британії в Україні Мелінда Сімонс дала таку слушну пораду Пекіну. А Китай має підтримати формулу миру, яку розробила українська влада для завершення війни з Росією, каже Сімонс. Вона зазначила, що Британія просто от нагадує Китаю про певні міжнародні обов'язки, як постійний член Ради безпеки ООН. Мовляв, Китай так само є постійним членом Радбезу. Отже, якщо він дійсно виступає за мир, він має підтримати формулу миру України, бо за неї вже проголосувала Генасамблея ООН, і саме вона відображає усі принципи статуту Організації Об'єднаних Націй.
Втім, повертаючись до питання санкцій проти Росії, то тут варто згадати і про загрозу, яка нависла над зерновою угодою. Нагадаю, що в березні було заявлено і в Україні, і в Організації Об'єднаних Націй, що зернову угоду продовжено на сто двадцять днів. Однак, своєю чергою, Росія одразу ж оголосила про продовження угоди лише на шістдесят днів, тобто до вісімнадцятого травня. Тоді Росія аргументувала свою позицію тим, що нібито не треба сто двадцять, достатньо шістдесяти днів, аби Захід оцінив та вирішив питання щодо вимог Росії. Таким чином, Кремль, ну, банально продовжив шантажувати і звинувачувати Україну у питанні експорту продовольства. Кремль тепер прагне послаблення санкцій з боку Заходу і відновлення транзиту свого аміаку через аміакопровід. Ну і тут важливо додати, що експерти додають, що відновлення роботи аміакопроводу небезпечне ще й з позиції того, що він заходить на територію України в районі Куп'янська і проходить фактично по нинішній лінії фронту між Харківською та Луганською областями. Отже, вимога відновлення роботи аміакопроводу – це ще й завуальована вимога припинити вогонь, принаймні на окремій ділянці фронту. Чому? Тому що аміак, він надзвичайно вибухонебезпечний. В той же час у Держдепі США заявили, що від повноцінної роботи зернової угоди, яка дає змогу експорту українського зерна та іншого продовольства через Чорне море, виграє абсолютно увесь світ.
Весь світ виграв від того, що Україна отримала можливість доставляти продовольство туди, де воно в першу чергу необхідне. Угода дозволила вжити заходів, щоб зерно і продовольство не перетворювалося на зброю і важливі харчові продукти могли надходити в країни, що їх потребують. І це ще один механізм, за допомогою якого ми запобігли перетворенню Росії продовольства на зброю.
Ну, але в той же час Росія продовжує шантажувати і запевняти, що Захід має послабити проти неї санкції. Ну, наприклад, от одна з вимог – це Росія вимагає, аби до Московії знову відновили експорт сільгосптехніки. Це комбайни, це трактори і так далі і тому подібне. А вимагає, щоб запчастини повернули, щоб сервісне обслуговування повернули і так далі і тому подібне. Також їх вимоги стосуються страхування а, тих суден, які доставляють російську агропродукцію до інших країн. Ну і окремо, що найбільш обурює, це те, що Росія вимагає, аби певні російські банки знову підключили до системи SWIFT. Це говорить про те, що вони казали постійно, що, мовляв, ці санкції на них абсолютно не діють і начхати на них. І от сьогодні видання Reuters повідомляє, що переговори щодо зернової угоди вже заплановані на завтра, тобто третє травня. Очікується, що участь у них візьмуть усі сторони. Але тут варто зазначити, що у рамках цієї угоди Україна не веде прямих перемовин із Росією. Отже, українська сторона обговорюватиме питання з Туреччиною та ООН, ну а ті своєю чергою ведуть окремі переговори з Росією. Однак докладніше про те, чи зможе Захід санкційно дотиснути Росію і як Росія може використати зернову угоду в своєму тиску на Захід. От про все це поговоримо з політологом. Олег Саакян з нами на зв'язку. Пане Олеже, радий вітати.
Також радий навзаєм.
А тож Bloomberg сьогодні запевняє, що Росія вже цього місяця може відновити закупівлю валюти до своїх резервів. А сума там насправді невелика, але символічна, що, от як кажуть в Bloomberg, вказує на те, що нібито російська економіка певною мірою відновлюється. То, на вашу думку, наскільки це тривожний сигнал і чи не вказує це на те, що санкції, ну, не спрацювали так, як очікувалося?
Ні, не вказує, хоча санкції не працюють так, як очікувалося. І це дві різних речі. Ну, по-перше, з приводу санкцій. Світ дійсно очікував, що російська економіка буде менш адаптивною до санкційного тиску з одного боку, а з іншого боку сподівалися на те, що Росія, Росія відчує на собі більший удар просто з точки зору самих санкцій, які вводяться. Тут виявилось перше, що все ж таки апарат російський економічний, який був створений системними лібералами ще на початку двохтисячних, показав свою достатньо непогану ефективність. Це, мабуть, чи не єдина царина, в якій в Росії дійсно якість управління ще залишалася на достатньо високому рівні. А страх просто за життя, він є найкращою мотивацією для Набіуліну і всіх інших для того, щоб проявити всі ці свої таланти. Але з іншого боку, і можливості обходження Росією санкцій через треті сторони, через так званий паралельний імпорт, багато інших схем, вивчаючи до цього і впроваджуючи в себе іранський досвід, північно-корейський досвід, китайський частково, Росія змогла мінімізувати для себе негатив від частини санкцій. Але це не говорить про те, що вони не діють. В, по більшості своїй всі санкційні пакети, які вводили, вони діють більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Якісь діють майже на сто, якісь діють ближче до половини. Але в цілому цей зашморг затискається. І тому саме російська економіка доволі серйозно стагнує. І для підтримки а, удаваного, скажімо, а, затища в Росії, чи для підтримки більш-менш нормального рівня життя для населення, щоб воно не відчувало, що Росія під санкційним тиском, Росії приходиться палити її золотовалютні резерви, перекредитовувати власну економіку, йти на екстенсивні методи фактично спалення того всього жирку, який накопичувався. І тут кон'юнктура зіграла на руку Росії і в мінус всьому цивілізованому світу. Це високі ціни на нафту і газ, які були. І Росія, звісно, за рахунок цього собі виграла ну, десь близько року а, в абсолютних цифрах, якщо ми підемо рахувати, для власної економіки оцього затримки а, її падіння. І в цьому році, власне, ми бачимо, що вже у цей рік закінчився і зараз починає нагрібати з геометричною прогресією проблеми всередині Росії. Те, що вони а, починають купувати валюту в свої резерви, це ще ні про що, ні про що не свідчить, тому що можемо подивитися, наскільки виконується їх бюджет, і тоді стає все зрозумілим, що дефіцит, який був запланований на весь цей рік, російський бюджет вичерпав у першому, першому кварталі цього року. Вже зараз вони опустилися нижче запланованого дефіциту, і зрозуміло, що бюджет ще прийдеться переглядати, і навіть нові показники, скоріш за все, будуть пробиті вниз. Ніщо поки що не говорить про те, що Росії вдасться винирнути з цієї ями. Але нехай це залишимо економітристам і економістам, вони прокоментують. Політична складова цих санкцій, вона фактично в тому, що путінський режим потрапив в ізоляцію технологічну, і тепер їм приходиться опосередковано і в набагато меншої кількості, і набагато за більшу ціну здобувати для себе критично необхідні чіпи, наприклад, які використовуються тепер з побутової техніки для російських ракет, або певні комплектуючі для техніки, як то тепловізори, оптика, інше те, що Росія не виробляє сучасного. І тут приходиться їх здобувати на різних ринках приховано і по шаленій ціні. Звісно, повністю закрити ці лазейки неможливо, вони будуть до останнього дня. Але там, де Росія могла виробити умовно тисячу одиниць, вони тепер можуть виробити сотню. Там, де сотню, там десять одиниць. Це значно пов'язує руки Росії. Зараз Україна, зараз вже рік як Україна з Росією конкурують за снаряди на міжнародному ринку, скуповуючи всюди, де тільки є радянських калібрів снаряди. Тому що Росія не може налагодити виробництво снарядів в тій кількості, які їм необхідні. Ми конкуруємо за багато інших комплектуючих і речей, доходячи до китайських дронів і, мається на увазі, побутових дронів, які використовуються для воєнних потреб, і багато інших елементів, які також Росія себе не може забезпечити, вона їх купує на ринках. А тут світ б'є по руках. І завершуючи цю тему, відповідь на ваше питання, Можу сказати, що зараз фактично відбувається те, що прогнозували декілька місяців тому українські експерти. Світ починає закупорювати ті діри і ті лазейки, які залишалися в санкційному тиску. І от останній пакет санкцій зараз, який готується, він перш за все направлений на те, щоб змінімізувати можливості Росії обходити ці санкції, відповідно зменшити рівень адаптивності російської економіки до сьогоднішньої ситуації. Але ця гонка буде продовжуватися до останнього дня війни. Росія буде шукати тріщини, світ буде їх закупорювати, Росія буде знаходити, їх знову будуть закупорювати. Тут немає завершення цьому процесу і сподіватися, що існує якась чарівна пігулка санкційна, яку можна скормити Росії, після цього все завершиться. Ні, її не існує. Цей тиск буде постійний, і гра в кота і пацюків, вона буде продовжуватись.
А, пане Олеже, ну тут ви говорите про одинадцятий пакет санкцій від Європейського Союзу, де закриваються всі ці лазівки. А я би хотів, знаєте, ще запитати про, як то кажуть, заділ на майбутнє. А тому що зараз відомо, що американський президент Джо Байден, він лобіює до майбутнього саміту джі сім, аби а всі країни Великої Сімки, по суті, запровадили повну заборону на експорт товарів до Росії. Там виключені лише ліки та продукти харчування, а все інше, от Байден каже, давайте заборонимо і не будемо продавати загалом Росії. Якщо вірити західним ЗМІ, то такі країни, як Німеччина, Франція, Британія, Японія, вони виступають нібито проти такого кроку і кажуть, що не готові до тотальної заборони. На вашу думку, а що зупиняє ці країни і чому вони не можуть наважитися на це?
Власні економічні інтереси, інтереси власних економічних еліт, тому що є ціла низка позицій експортних, які для цих країн є важливими. Це перша історія. Друга – це те, що є певні ресурси, які критично важливі для цих економік, які вони отримують з Росії. І розуміють, що якщо вони заблокують повний експорт до Росії, то Росія може заблокувати експорт до них цієї сировини, наприклад, там рідкоземельних металів тощо, які вони купують. Тому а, тут завжди пошук балансу, і навіть найкращі наші друзі, тим не менш, от в питаннях таких тотальних блокувань дуже часто не здатні піти на серйозні кроки. Вони мають свої оці от ліміти, обмеження. Тому що, ну, давайте чесно будемо, в демократіях політика визначається з одного боку культурою, а з іншого боку економікою. І коли великі корпорації цих держав будуть просто втрачати цілі свої виробничі ланцюжки, вони перше питання поставлять кому? Правильно, своїй владі. Скажуть, чи ви захищаєте національний інтерес, і чи ви зараз не шкодите, власне, державі більше, ніж хочете зашкодити тій самій Росії або підтримати Україну. І вибори потім таким політикам виграти буде майже нереально, тому що спонсорських грошей не буде, а атаки проти них, як проти слабких лідерів, розпочнуться. Тому тут є певні об'єктивні, скажімо, електоральні обставини, які, на, які здолати дуже швидко неможливо. Тому завжди будуть виключення, і, скоріш за все, ця ініціатива Байдена, вона буде реалізована в певному урізаному варіанті, коли все одно по окремих країнах залишиться одна, дві, три позиції, по яких залишиться можливість експорту, і він не буде потрапляти під санкції. Але навіть якщо це буде дев'яносто п'ять відсотків товарів заборонено, загально домовлено серед найбільших економік світу і найбільших виробників, то це вже серйозно вдарить по Росії. А оці п'ять відсотків будуть варіюватися між країнами і підпадати в тому числі на ті загально прийняті позиції, які там не обмежуються в Росії, наприклад, ліки або там якісь гуманітарні тощо потреби. Росія, звісно, буде завжди шукати а, через ці лазейки можливість розхитати ситуацію, якомога більше виключень ввести. Наприклад, зерновий коридор Росія використовує в торгах як інструмент для того, щоб дозволити і не, не, не блокувалося експортування зернових з Росії. І це зернові як російські, так і крадені українські з окупованих територій. Пам'ятаємо, що, зокрема, через Туреччину українські журналісти неодноразово, проводячи розслідування, знаходили каравани, які йдуть українських зернових. І Туреччина не єдина, заради справедливості, через кого відбувається збут українського краденого зерна. По-друге, експорт своїх м- добрив, які Росія собі пробивала. Зараз на порядку денному також підіймається питання, в якому, до речі, інтереси і України, і Росії, можливо, не, навіть десь урівноважуються. Це питання експорту аміачної селітри, аміаку, верніше, і аміакопроводу, який вже біля півроку просто мусується в багатьох кабінетах, скажімо, на багатьох майданчиках, і по ньому ламаються списи. Тобто є ціла низка тих позицій, по яких Російська Федерація використовує ці вікна для того, щоб їх розхитати, розхитати, розширити і вести туди якомога більше позицій, які будуть підпадати під виключення.
Пане Олеже, якщо ми зачепили вже зернову угоду, а то згадується, що президент Туреччини, він наполягає, звісно, на продовженні цієї угоди, а от в ем зе ес Туреччини, зокрема, очільник ем зе ес Туреччини Мевлют Чавушоглу напередодні сказав про те, що, мовляв, вимоги Росії, вони не такі вже й невиправдані, не такі вже й неприйнятні, тому варто би до них дослухатися. Отут хотів вас запитати, на фоні підготовки Реджепа Таїпа Ердогана до виборів, от чи не стане Туреччина зараз ще більше на бік Росії в питанні зернової угоди, аби лише вона була збережена, і тоді Ердоган міг би, ну якби це, до цього апелювати, що він не просто дотичний, а він ледь не творець цієї зернової угоди.
Намагання цього є. Росія намагається цим зараз маніпулювати, тому що Ердогану важливо мати сильні позиції і можливість сказати, що провалилася зернова угода прямо перед виборами для Ердогана, звісно, це певний важіль впливу в руках Росії. Тут нікуди не подітися. Але з іншого боку, Туреччина чудово розуміє, що якщо це будуть неприйнятні вимоги з боку Росії, то Україна не піде на них. І Україна так само, звісно, з втратами для себе, але може почекати десять днів, двадцять днів для того, щоб перезапустити зерновий коридор. І в цьому випадку ці другий ключ від цього замка, він лежить і в Києві. Тому у Туреччини також тут поле маневру підігравання Росії, воно вкрай коротке. І у Ердогана це чудово розуміє. Тим паче потім після виграшу виборів, якщо перемагає команда Ердогана, їм все одно з цим жити. Тобто прийдеться перегравати цю ситуацію. Тому я не думаю, що варто зараз серйозно, скажімо, розглядати а, підігравання Туреччиною Росії в якомусь такому серйозному, на серйозному рівні, серйозні загрози від цього. Але, звісно, спроби певні, певне трішечки задобрення Росії, воно відбувається, і тут, тут є поле для роботи, і українська дипломатія це чудово усвідомлює і працює на цьому напрямку. Інша справа, що окрім зернової угоди, є взагалі питання роботи українських портів і експорту багатьох інших товарів і металургії, і продовольчих товарів, багатьох інших позицій, по яких так само для України це важливо. Якщо говорити про цивільні суда, то, в принципі, по міжнародному праву Російської Федерації їх немає права атакувати. Вони можуть атакувати тільки воєнні суда. Тому тут є і певні козирі в руках і України, і Туреччини, якими вже, до речі, Україна і Туреччина користувалися, коли Росія хотіла в односторонньому порядку вийти з зернової угоди, і тоді Україна і Туреччина сказали: окей, виходьте, вона все одно продовжить працювати. І Росії прийшлося поспіхом казати, що вони не те мали на увазі, і вони повертаються до зернової а, ініціативи. І, правда, там не дев'яносто днів, а тридцять днів вони вигадували, але все одно, як ми бачимо, все одно все працює. Тому тут у Росії слабка позиція, яка на сьогодні актуалізується просто і ситуативно посилюється виборами в Туреччині. Треба перетерпіти цей етап і доволі серйозно, скажімо, позиціонувати себе в перемовному процесові.
Пане Олеже, я вам буду дякувати за цю розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Навзаєм.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Олег Саакян. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто сьогодні доєднався до нашого ефіру. Дякую за ваше критичне мислення і традиційно закликаю кожного з вас. Вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам. І от тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Бережіть себе. Побачимось.